18 жовтня у міській раді відбулися дебати кандидатів у мери Ірпіня. З усіх 13 запрошених знайшли час і бажання лише 4 кандидати: Олег Беньківський, Марина Власюк, Віктор Мікулін та Леонід Танцюра. Також був присутній представник Володимира Карплюка.
А почему он По алфавиту. Карплюк не пришел?
А почему Карплюк не пришел? Вопрос.
Від імені Володимира Андрійовича хочу і вибачитися. У нас кампанія побудована на зустрічі в дворах.
Зустріч була направлена на те, щоб кожний міг представити свою програму і в майбутньому, якщо не виконає її на посаді мера, відповів за це. Можливо, саме тому в багатьох і не знайшлося часу.
До речі, щодо кандидатів, це позор і стид. Якщо заздалегідь було опубліковано, що ми повинні зустрітися і зустрітися на дебатах, побачити один одного і поспілкуватися по тих проблемах, які є в місті. Не прибули сюди деякі депутати, які мені в очі говорили, що ви чужий, Віктор Петрович, і ви не маєте права балотуватися на міського голову.
Я вважаю, що не завадить кожному з кандидатів на посаду Ірпінського міського голови продовжити цю розмову. Я сподівався, що ця розмова відбудеться у цій залі сьогодні. Всі кандидати на посаду Ірпінського міського голови про це були повідомлені. На жаль, вони не прийшли, можливо, це ставлення до громади.
На дебатах кожен зміг підняти актуальні для міста питання.
В цьому місті. І хай хто буде з цих мерів, 13 чи 12 чи з 10, може ще хтось зніметься, об'єднає нас всіх, в тому числі і мене. Це буде правильна позиція. І тоді буде будуватися і на відношеннях простих людей, таких як я, і на фахівцях, які дуже у всьому розуміють.
Громада повинна обрати чесного, справедливого, некорумпованого, який буде із ними розмовляти мовою іншою, з корупціонерами, які тут діють. З правоохорончою системою я розберуся швидко. У мене є відповідна воля, сила.
Де було СБУ, що країна в такій запущеному стані, зрадники керують всюди. А і от де ви були, мене цікавить.
Я як депутат Ірпінської міської ради хочу вам сказати, що в регіоні править прокурор. Прокурор знаходиться на зарплаті у Карплюка і у Федорука. Це дуже зручна схема, але вона буде, як то кажуть, знищена. І тому на даний момент Федорук і Карплюк, вони роблять все для того, щоб унеможливити прохід демократичних кандидатів. І я вам ще раз кажу, на першій же сесії вибереться мер новий, слава Богу, на першій же сесії ми повинні, знаєте, що будемо зробити? То, що говорив Мікулін, те, що говорять всі нормальні люди, вернути всю землю, яка була роздана, назад в фонд громади, у фонд Ірпінської міської ради.
А ви знаєте, кому це не вигідно? Це не вигідно прокурору, це не вигідно Федоруку і Карплюку, які це все діло виділили.
У разі, якщо буду обраний мером, угоду з громадою, а також запропонувати механізм або процедуру, як краще, кому сприймається відкликання особи з посади мера у разі порушення останнім зобов'язань перед громадою.
Та багато хто зміг висловити і свою точку зору, враховуючи, що в нас демократичне суспільство.
Я не буду голосовать за Карплюка и сказал почему. Потому что это непорядочный человек. Это, знаете, это, я говорю, карьерист. Самый настоящий. Да, он зарабатывает, но он по трупам идет. Даже там, если он где-то и тратит деньги, так он знает, на что он тратит. Он бутылки собирать не будет.
Скільки вам років?
56.
Вже пізновато йти на мера.
Нічого.
І ця громада — це третя частина міста сьогодні таких, як я. І змиріться з цим, і приймайте як нормальних людей.
Хіба ми такі бідні, щоб людину, яка не освіти, не практики, нічого, йшла на мера? Це називається бідність в людях.
Корупційні схеми у Бучі, ну там трошки керівник є, трошки він розуміє, що треба ділитися з народом. І він це робив. І зато він має престиж, якоби має престиж. Ну там 8 будівельників, як мені відомо, всі будівельники підпорядковані міському голові, або він має свою частку, або керує цими будівельниками і таке інше.
Але ці вибори проплачені для того, щоб, як то кажуть, в Верховній Раді вони проголосовані, вони проплачені Карплюком. Вони проплачені тому, що Володимир Карплюк прекрасно розуміє, що йому треба ставати мером сьогодні. Ну, на жаль, він не стане для нього. Тому що ну, ви прекрасно розумієте, що навіть там Мікулін, Танцюра, Власюк, інші кандидати, ну, як то кажуть, за цих людей також будуть голосувати. Але справа не в тому, що будуть голосувати. Розумієте, технологія виборів дуже проста. Чим більше кандидатів, тим більше голосів розходиться.
Тому що реально люди його підтримують, і тому він виграє ці вибори. Так само Федорук виграє вибори.
Суддя, який розглядав цю справу, під час розгляду цієї справи отримав там земельний участок. Цьому судді не місце в цій системі. Це ще в 2004 році. А справедливість настала тільки сьогодні по Бучанському лісу, де 17 гектарів землі незаконно віддано одній особі.
Умови для бізнесу – це значить рівні умови для всіх. Незважаючи, чи ти Карплюк, чи ти Танцюра, чи ти Іванов, чи Петров.
Немає значення.
У нас ранок починається з того, що до нас приїжджають люди в масках за проханням Федорука і Карплюка і починають просто людям погрожувати. Агітувати людям дуже важко, забирають агітацію прямо з рук. Вдома я не живу. Діти мої знаходяться, навіть боюся сказати де, тому що мені постійно погрожують.
Пролунало також багато гучних заяв.
Люди в Ірпіні, бізнесмени, вони бояться приходу Карплюка. Дрібні бізнесмени, дрібні забудовники.
Ремонт Лас-Вегасу буде всі квартири.
Всі люди залишаться без роботи. Карплюк весь бізнес візьме під себе. Як це зробив в Бучі Федорук. Що він ловець голов, чи як ви там говорили. Дійсно, він ловить голови.
Правильно. Він менеджер ефективних команд, і він організовує бізнес по дуже ефективному і правильному, і красивому.
Да, менеджер, він по дуже ефективному.
А скажіть, будь ласка, ви ж вже бачите самі, а що власне тут вертати? Що вертати? Все ж вже зараз.
Я вам ще раз повторю, Мельник зробив з Карплюка людину, а Карплюк йому плюнув у вічі.
Все, ну, пані Марина, давайте.
Мельника дуже добре знаю.
Я відповім. Ніяких грошей я від Мельника не отримую. Це я вам даю слово офіцера і ніякої підтримки. То, що він десь заявив, що Мікуліна я знаю, і я хочу, щоб був Мікулін мером, це його особиста думка.
Карплюка я підтримувати не буду.
Але все ж таки у деяких питаннях кандидати дійшли згоди.
Чи готові ви сьогодні об'єднатися з порядними, патріотичними людьми і зробивши зріз, значить, якщо ви будете першим, Віктор Петрович сказав, він готовий зняти свою кандидатуру на вашу користь чи на користь там Олега Бенківського чи Марини. І чи готові ви зробити те саме?
Це питання чи пропозиція? Я вважаю, що це повинна бути наша спільна ініціатива.
Пропозиція.
Я вас до цього закликаю.
Я вам даю пропозицію таку, да, нехай буде це пропозиція, що робимо соціологічне опитування.
Звичайно.
Я готовий знятися.
Я думаю, що ми випрацюємо одну систему і це зробимо.
Да, давайте зустрінемось.
Я думаю, да.
Спасибі. Спасибі, Марина.
Потрібно відмітити, що такий формат спілкування має дуже конструктивний характер і дає змогу мешканцям обрати гідного міського голову, чого ми і побажаємо ірпінчанам.
Карплюк, які фінансували антимайдан, не мають морального права взагалі балотуватися. Розумієте? Дякую за увагу.
Спасибо большое.